Привіт! Привіт! Вчора ми говорили з вами про косметику. О, забули сережки одягти. Ой, йошкін кот. Дивіться, який в мене комірець страшний від тональних кремів. Я перу цю куртку кожного божого дня. Вже більш не буду купувати з такими стійками. У мене постійно все в тональному кремі реально. А ви ж пишіть в коментарях, у вас теж такі проблеми, чи тільки у мене? <laughs> Коротше, їдемо на зелений ринок. Тут в Чернівцях є ринок, де продаються овочі, фрукти. Цілодобово, хотіла сказати, і взимку, і влітку. І минулого року, коли почалась війна, і ми сюди приїхали, були великі проблеми з поставкою овочів. І я ж розуміла, що до нас овочі їдуть із Одеси, із порту, тому що все приїжджає кораблями, ті самі банани, всі приїжджають кораблями. Якийсь новий магазин буде. Якась екзотика можуть літаком доставляти екзотику. Але літаки теж не літають, та й екзотику ми особливо не їли. Ми взагалі в минулому році, певно, всі так шуганулись конкретно. І ми поїхали на цей зелений ринок. І я питаю, а у нас овочі, фрукти будуть? <laughs> Тому що пшениця взагалі без проблем для мене їсти пшеницю. Хай її не буде, от, ну, в моєму розумінні. А от овочі, фрукти мають бути. А мені кажуть продавці, так, звичайно, не хвилюйтеся. У нас не буде там, типу, з Одеси не будуть вести, ми будемо вести з Румунії, будемо вести з Молдови, будемо вести з Польщі. До нас овочі приїжджають і потягами, і автобусами, і бусами, і чим хочете. І я тоді заспокоїлася і вирішила, що будемо їздити на цей зелений ринок. Але що мені подобається, вибір великий, класно. Мені не подобається, що не завжди є документи, тому що я знаю точно, що на ринках можуть напродавати, тому що супермаркети несуть за це відповідальність, супермаркети перевіряють в кожну партію, і часто бувають питання, чому, наприклад, ось полуниця в супермаркеті завжди дорожча, ніж на стихійному ринку. І ми це питання прям, коли це ми їдемо по брусчатки зараз, це така візитівка Чернівців. І, звичайно, хочеться полуницю свіжу, соковиту, смачну і по риночній ціні. В супермаркетах такого не буває. І чому не буває? Тому що супермаркети потребують від виробників, від тих, хто... Ой, дивіться, які магнолії гарні. Ага, Так, може ще покажу вам. Від виробників вимагають документи якісні, які підтверджують, що вся партія, там плантація цієї полуниці якісна, всі карантинні сертифікати, які необхідні, все це перевіряється. Так ось, і плюс до всього, супермаркети розраховуються безготівково, ще й з відтермінуванням. А, наприклад, такі маленькі якісь локальні точки, можна так сказати, точки на ринках, вони собі придбали у виробника цю полуницю, заплатили готівкою, їм не потрібні ніякі не документи, нічого, вони просто збагрили за добу все це, ну я умовно кажу, за добу і все. Тому на стихійному ринку можна придбати не зовсім якісний товар, а в супермаркетах він буде точно перевірений, точно не в нормі по пестицидам, гербіцидам, нітритам, нітратам. І взагалі якісні документи, вони коштують грошей і волокіти, скажімо так. Навіть не так багато грошей, як волокіти. Це ж треба піти, перевірити і все інше. Так само було колись з лохиною. Ми шукали для елітних супермаркетів постачальників лохини на початку літа. І ми приїздили на оптовий ринок на Троєщинський в Києві. Дуже багато лохини і, наприклад, там 180 гривень за кілограм чи 150 гривень за кілограм без документів за нал. А якщо нам потрібно безготівковий... На що я вам це розповідаю, господи? Їдемо просто на ринок, покажу вам, <laughs> що продається на ринку, які ціни, і буду купувати овочі, фрукти. Коротше, якщо потрібно безготівковий розрахунок із якісними документами, якісні документи мається на увазі не те, що вони високої якості, а документи, які підтверджують якість продукції, то такі вже продукти, ягоди коштують там 200-250 гривень, тобто це вже дорожче. Тому в супермаркетах овочі, фрукти дорожчі, але вони більш якісні. Ось така історія. Так, все. Якщо ви ще не вмерли від скуки, дивіться, який ринок. Ось ми й приїхали на базар, на риночок, дивіться, овочі, фрукти, цибулька, зелень. Дивіться, як багато цибульки. Ось там зелень ми завжди купуємо. А підемо, пройдемось, да? Мед тут є. Так, це я вже йду з телефоном, з камерою вже йдуть, вже на мене дивляться. Начебто я йду, не знаю, що з голою дупою.
Так, корніплодики, нам теж потрібна цибулька, морквочка. Але ми здебільшого у одних і тих самих людей купуємо. Перчики такі гарні, томати. Але томати, якщо я рожевих тут не знайду томатів Розалія, то я буду просити дуже сильно сестру в сільпо їх купити. Того, що вони дуже смачні. Просто це самі смачні томати, які зараз є. А я краще їсти не буду взагалі, ніж не смачні. Дивіться, які яблучка гарні. Так, капусти в мене вдома багато. У вас є капуста? Це стара капуста. Синя. Це вже обібрана, це вже стара капуста. Бачите, її вже так обібрали, що такі маленькі качанчики лишились. О, а ось молодая. Капуста снова молодая, а ми не очень. Ми тут купуємо зазвичай овочі, фрукти. Ось вам лайми, полуниця, лохина, кокоси, груші, ананаси, все, що вашій душі угодно. Томати, томатики. Але рожевого томату я не бачу. Нема, нема, нема. Кабачки. Так, все будемо зараз купувати. Потім вам зніму далі відео. Так, обираю кабачочки, боже, які вони гарні. І ні, я не боюся вживати овочі не сезонні, тому що там, де їх вирощували, якраз таки сезон. Я люблю кабачки гриль. Зараз ми просто робимо з олією кабачки гриль і такі їмо. Про салати багато ми говорили. І ось салати такі класні, італійські, дуже в крутій суміші. Вони багато де є на ринках, але будьте уважні. Тут написано unwashed. Unwashed – це означає, вони не миті, їх потрібно мити. А якщо б було написано, типу, що вони миті, то мити їх і не можна. Можна і не мити. Багато хто нас плутає і, типу, ви пишете в коментарях, що купували салати, і вони там брудні, і з комашками, і з якимись черв'ячками, і з землею, так ось це ці не миті. Моя улюблена лохина по 100 гривень за пачку. Просто я так люблю лохину, щоб ви тільки знали. І син мій любить, але 100 гривень, певно, дорого. І дуже смачні ці груші. Груші просто нереальні. У мене малий їх так лупашить. Так, зараз візьму. І лимони теж беру лимони. Без лимонів я не живу.
А чому не живу? Лимони додаю в салатні заправки, лимони додаю в воду. І авокадо. Наприклад, ці і Eat Me написано, типу Ready to Eat, хасовські. Я не купую на ринках, вони коричневі, вони вже всі пропавші. Я купую ось такий інший сорт, коштує 55 гривень. Зараз оберу два авокадіка. І я їх, вам вже багато разів говорила, я обираю їх зеленими, щоб вони дозрівали на вікні. Боже, які вони гарні, вони такі гарні, як весна. Вони такі гарні, як весна. 55 гривень. Звичайно, можна придбати в Сільпо по акції. До речі, я придбала на днях в Сільпо по акції такі авокадо ready to eat уже готові, типу в такій упаковці. І вони не були ще коричневого кольору, вони такі були зелено-коричневі. Я їх два викинула, тому що вони були наполовину якісь, вони були порчені. Я не купую більше такі авокадо.
Одну веточку.
І банани, да, 65 гривень. Дешевше, ніж в супермаркеті. В супермаркеті ми брали по 71 гривні. Так, це 110, це, до речі, елітний банан.
Так, фрутаделі, це еквадоровський, дуже солодкий.
Він смачніший.
Ви спробуйте, ви зрозумієте.
Еквадор.
120 є.
Так, 120 гривень томати. Нічого, що я знімаю.
Так, будь ласка, будь ласка, це ваше право, да.
Гранатики два штучки.
Плюс 118, по 120 гривень кілограм гранат.
118 гривень. Ага, 120 гривень кілограм. Дуже смачні зараз гранати.
Груша 95 гривень, конференція голландська.
Мега смачні груші. Ой, дуже смачна.
Взагалі без камінців і дуже добре. Я знаю.
Ми вже 12 кілограм її з'їли. Вона шикарна.
178, так. Я в курсі, вона дуже добра, ця груша, да. Так, одну секунду, зараз три веса.
Діти люблять краще, ніж солодощі.
Ні, три веса я тобі вже виділяю. Лимончик по 55 гривень.
От реально, дівчата, ці груші конференції краще, ніж солодощі.
На 28 гривень. Конференція, правильно, конференція.
Я сину ріжу, і він забуває про цукерки.
Не кабачок 85 гривень, це і оптова ціна на сьогодні, 110 гривень.
Так, 85 гривень кабачок. До речі, дійсно дешевше, ніж в супермаркетах набагато.
Та бо вони беруть у нас, розумієте, вони беруть у нас і продають вже дорожче.
Да.
І перець 200 гривень. На 102 гривні. Скажи, яке це 1050 все разом.
Так, все, всього нічого, 1050.
Скажи.
Так, томати ми оці не взяли, бо вони не солодкі, взяли на пробу сливку, сказали, що вони більш солодкі. А ці, вони солодкі, ми їх беремо всю зиму, насправді, але вони зараз дуже погано зберігаються. Вони на наступний день вже всі гнилі. А оті томати Розалія, що я вам показувала в Інстаграмі і в Тіктоці, вони просто шикарні, але за ними треба їхати в Сільпо. Так, це корніплоди, цибулька. Цибулька у вас є, ти мені даси, да? А морква є? То, може, моркви купимо ще? Така <laughs> хороша, такі реальні кабани. А яку візьмемо моркву?
Можна на розницю моркву?
В ящиках на роздріб, то на опт. От дивись, і цю можна обрати моркву. А ти не береш? Коротше, прикол. От коли <laughs> продавці оце починають напарювати, боже, який кошмар, виперу сьогодні. Починають напарювати, типу, в супермаркетах галімий банан, а у нас з Еквадору елітний. А я ж працювала з цим. Я знаю, що взагалі кілька компаній тільки в Україні, які привозять банан. Одна із них – це Сільпо. Є прям постачальники, які привозять цей банан, газують його тут в камеру. І він один і той самий насправді. Але він говорить про супермаркети спочатку, що вони торгують галімим бананом, а потім в кінці продавець говорить, що та, звичайно, у нас дешевше, бо всі супермаркети у нас купують і продають дорожче. Ну, такий смішний, бо які це всі супермаркети? Це, певно, Тайстра. Ось тут є такий місцевий, ну, меру міста належить Тайстра. Тут точно все з цього ринку. От я просто більш ніж впевнена, ті самі торгові марки, я бачу ті самі овочі, фрукти. Якщо ми будемо говорити про Сільпо, Ашан, Метро, про великі супермаркети, там взагалі не з цього ринку продукція. Тому оці всі історії, які напарюють продавці на ринку, їх потрібно просто надвоє ділити, але я на нього, звичайно, не ображаюсь. Дуже приємний чоловік, ми в нього другий рік купуємо. Людина хоче продати, людина старається, може комусь ця лапша подобається. Мені просто би було смачно, безпечно. Ну реально, от ми цієї груші, що я вам казала, я ще купила 12 кілограм, ми на дві родини, ну багато у нас же дітей, ви знаєте, у нас толпа, ми за 2 тижні з'їли 12 кілограм цієї груші. Але я більш ніж впевнена, коли я приходжу ввечері цю грушу 200-грамову сину нарізала, він не просить цукерку і шоколадку. <laughs> Він сів, солоденько лупанув, і в нього животик заповнений. Так, ідемо далі, будемо зараз зелень шукати. Дивіться, яка краса. Але цю руколу я не дуже люблю, тому що вона гірка і пекуча. Редиску, редьку ми ще не купуємо, бо вона дуже багато в себе нітратів набирає. От що-що, а редька, молода капуста в качанчику, в качерижечки. Дуже велика кількість нітритів і нітратів. Так, огірки ми вже взяли. І немає різниці, вимочите ви її в соді, не в соді. Але нітрати от в холодильнику через тиждень зникають, але <laughs> редька перетворюється в сухофрукт. <laughs> Так, груші, яблука не буду вже брати. Чи візьмемо яблука?
Не будемо яблука, да? Будемо їсти груші. Зараз ще візьмемо зелені. Кріп, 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 петрушечка. Можливо, шпінатик ще візьмемо. Ще візьмемо шпінатик. Ой, йди, вже кричить, заборонено знімати. Буду розказувати всяку ерунду.
Все?
Коротше, є кріп домашній, ось такий, а є кріп не домашній. То цей не пахне, а цей дуже пахне. Шпинат. А петрушка?
Петрушка є така 25 домашня.
Давайте домашню за 25. Два пучка.
Два?
Два пучка, да.
Все?
Да.
10 гривень.
Цибулька 10 гривень цибулька.
Ще одну цибульку. Тобі треба цибульку?
Так, все. Ні, мені цибулька не треба, бо я її не їм.
Йду, йду, йду.
Так, вийшло вже сонечко, і ми вийшли з ринку. Набрали ще зелені. За цю зелень заплатили 150 гривень. І за все ми заплатили 1200 гривень. Але ми набрали овочів, фруктів на дві родини. Хоча мені мало томатів, я вам чесно скажу, ми взяли тоді на пробу рожевих таких розалій, які продаються в сільпо, тут немає, а вони прям пахнуть. Вони вже, знаєте, коли нюхаєш цю попку, де росте цей патичок, вони прям пахнуть, аромат цього бадиллячка такого літнього. Вони дуже смачні. Тут таких нема. Ну, нема, то й нема. Взяли ще кріп петрушку. І дійсно, от нам говорять, є домашній кріп, а є такий, ну, типу, якийсь польовий, там не домашній. Той, що польовий не домашній, він гарніший, він більш насичено зелений, він такий стрімкий. <laughs> Але ми його понюхали, і він взагалі нічим не пахне, а домашній прям так домашній. Так що буде салат нямі-нямі. Та й то таке, дівчата. Пишіть, будь ласка, як у вас проходять закупки овочів, фруктів. Я пам'ятаю, колись тато розповідає таку історію про грузин. Каже, ви бачили, як ну, типу, грузини вважаються нацією, яка їсть постійно шашлик. М'ясоєди. Але насправді це не так, тому що якщо вони їдять шашлик, то маленький шматочок, все інше зелень. І мій тато казав, ви бачили, як грузини їдять той шашлик? У них же ж ціла тарілка зелені, і в зелені десь один цей малесенький шматочок шашлику лежить. А каже, а як ми їмо шашлик? Один огірчик якось тоненько порізаний з укропчиком, а все інше тарілка м'яса. Так ось, м'ясо на порцію, от звичайній людині, доста 150 грамів. Якщо ви худнете, 120 грамів. Якщо ви там, ну, типу, мужик, хай 200 грамів на порцію і все. Овочів, фруктів ми маємо з'їдати десь 500-600 грамів на добу теж.
Не овочів, фруктів, а тільки овочів. Фруктів десь до 300 грамів, 100, 150-200 грамів. Так що зожники ми такі є. І зожники це не говорить про те, що ми маємо їсти з вами тільки виключно все без глютена, все типу без лактози, тільки кокосові йогурти і всякі різні штуки. ЗОЖ – це мається на увазі збалансоване харчування. Фух. Збалансоване харчування з великою кількістю овочів, фруктів, зелені, з помірною кількістю м'яса. Боже, я із-за цього живота вже не можу. З помірною кількістю м'яса і з помірною кількістю вуглеводів, і з нормальною кількістю жиру. Теж всього має бути... Фу, блін. Все запихалась. І знімаю себе тільки ноздрі одні і оцей комірець, якого я стидаюся. Так, все, дівчата. Записала вложик, сьогодні п'ятниця, завтра на вихідних. Так не люблять мої чоловіки-хлопці, коли я зайнята телефоном. У мене малий... Ой. <laughs> Сестра включила помити вікно, ну і бризговики, як воно називається? Бризговики це не тут. Як я туплю, Йосип на кобилі. Пш, пш. Чим миють вікна?
Стеклоочисник, дворник.
Стеклоочисник і дворник. І вона так пшикає, я така думала, що це на мене. Коротше. А, і малий навчився говорити слово тіся, і він такий: тіся, тіся, тихо, тихо. Все, пока.